Всім привіт! Сьогодні ми з вами намалюємо класний дизайн сайту у фігмі. Ну, ви чекали і дочекалися. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на усі мої соцмережі, в Телеграмі ти можеш дізнатися про моє індивідуальне навчання з веб-дизайну, також Instagram, TikTok, Telegram-канал тебе чекають. І також в мене є другий YouTube канал в лайв-форматі. Переходь, дивись, якщо тебе це цікавить. А тепер до відео. Не треба довго балакати, так? Перш за все заходимо в фігму, натискаємо на решіточку та малюємо фрейм 1920 на 1140. Після цього натискаємо на плюсик там, де fill. І на цьому все, тому що нам потрібно знайти класну картинку для першого екрану. Для цього я йду на Freepik, це неймовірно класний сервіс, і шукаю прикольну фотографію якихось собак. Знайшла, і після цього закидую цю картинку на наш сайт та перефарбовую в чорно-білий. Далі малюємо прямокутник та закруглюємо кути. У нас буде такий цікавий перехід з картинки з першого екрану в другий екран, такий темно-темно-сірий. Я хочу зауважити, що фотографію ми зробили не тільки чорно-білою, але при цьому занизили її по контрасту та по експозиції, тобто трошки зробили темнішою. Чому так? Тому що насправді, коли в нас є досить яскрава фотографія на фоні, і ми ставимо туди текст, то текст не дуже гарно читається. Тобто не можна нормально зрозуміти, що там написано. Треба прям вчитуватися, намагатися прочитати, щуритись. Для чого це робити, якщо можна просто трошки зробити темнішою фотографію, і текст тоді буде контрастувати на фоні цієї фотографії. Після цього натискаємо на букву Т і пишемо клітки вольєри для собак з доставкою по всій Україні. Зауважу, що ми використовуємо шрифт Monroe, робимо десь 72 розміру. Також треба виставити обов'язково відстань між рядками. Це дуже важливо, щоб цей текст нормально читався. Після цього заповнимо хедер за допомогою логотипу. Я дуже швидко просто пишу Dogs, перефарбовую в помаранчевий колір букву S та роблю трошки жирнішою букву D. Ось і логотип. Готово. Із гімна і палок, як говориться. Далі пишемо пункти меню і ставимо номер телефону. Тепер переходимо до такого дизайн-елементу, тобто малюємо прямокутничок, досить вузький. Помаранчевого кольору також треба закруглити кути.
Далі нам потрібно між першим та другим екраном намалювати невеликий прямокутничок, доволі вузький, і також закруглити кути. Але ми робимо цей прямокутничок такого темно-сірого кольору, тобто трошки світлішого, аніж фон. На цьому прямокутнику ми пишемо про те, що ви можете розрахувати вартість на виготовлення унікального вольєру, і справа розміщаємо нашу кнопку про розрахування вартості. Зліва за допомогою плагіну Feather Icons я знаходжу іконку і перефарбовую її в помаранчевий колір. Ми насправді на фінішній прямій, тому що нам єдине залишилося дооформити другий екран. Пишемо каталог кліток і малюємо прямокутник для того, щоб оформити самі товари. Для цього пишемо назву, вольєр такий-такий, і справа в куті малюємо трошки більший круг світло-сірого кольору і розташовуємо в ньому саме плюсик, для того, щоб додати цей товар. Після цього я знаходжу якусь фотографію. Насправді можна було запаритися трошки більше, знайти кращу фотографію, але зараз достатньо пізний час, тому давайте просто знайдемо плюс-мінус нормальну фотографію. Ось така фотографія в нас є. І єдине, що залишається, це додати вартість. Я пишу просто $120. Ось і все. Ось такий сайт в нас швидко дуже вийшов. Якщо тобі сподобався цей ролик, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підписуйся на цей канал, на мій другий YouTube канал в live форматі, Instagram, TikTok, Telegram-канал тебе чекають. І якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram. До зустрічей!